Вітаю, шановні, ви на тридцять третьому каналі з вами Геннадій Виноградов. Це програма «Право на правду». Про ситуацію на фронті та справи військові будемо говорити прямо зараз із Олександром Коваленком. Моє вітання, пане Олександре.
Вітаю.
Пане Олександре, що, ну почнемо з цього, з обстрілу. Ну, слухай, ну особисто в мене от, ну, вчора світла не було, ну, десь годин одинадцять. І бахнуло так нормас, добре, що аж дім затря-, затрясся. Я давно так не, от, не напружувався, я вам так скажу. От, дав-, дав-, давненько так не було. І що, і дійсно, я так зрозумів, це один з наймасованіших. Оце вона і є від-, супервідповідь. Чи просто черговий обстріл? Що, що ми маємо тут з цим обстрілом?
Відповідь на що?
Ну, я не знаю, на Курськ, на Суджу, на, на, я не знаю.
Курську воно б не прилетіло, так, насправді. А без Курську не було двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Не було інших обстрілів території України, коли використовувалась велика кількість. Зараз, а, от у чому справа. Якщо ми говоримо тільки про ракети, ну я не можу сказати, що це щось феєричне, ні. А, тут а, допоміжним елементом були саме а, дрони «Камікадзе» «Шахед сто тридцять шість».
Мгм.
От у чому справа. Вони є абсолютним рекордом використання цієї компоненти, цих засобів ураження. І вони зробили цей нальот по кількості повітряних цілей наймасованішим. Тобто виключно за рахунок «Шахед сто тридцять шість».
Мгм.
В іншому я б не сказав би, що він був найрекорднішим з тих, що ми бачили в двадцять другому році, чи навіть в двадцять третьому. Загально, то росіяни, вони робили на ставку саме на те, щоб прорвати наші засоби протиповітряної оборони великою кількістю повітряних цілей різного типу, тому це була і комбінована атака, ну, знову ж таки, енергетика. І тут просто питання, а восьмого липня, коли було нанесено удар по дитячій лікарні «Охматдит» в Києві, це була відповідь на що?
Мгм.
На Курськ?
Так.
Ні. А першого червня, коли був а, такий нальот, це була відповідь на що? На Курськ? Ні. І, в принципі, так можемо задавати це питання постійно. Тому ті люди, які говорять, що це відповідь на щось, ні. Про те, що вони готують масований ракетний удар на День Незалежності України, було відомо давно. Навіть я про це писав, зробив розлогу а, статтю, в якій вказав, що буде використано сто тридцять ракет.
Угу.
Використали сто двадцять сім. Ну от питання, як я міг про це знати за а, два з половиною тижні до початку самого обстрілу?
От я, от я просто хотів це і почути, що, ну, слухайте, раз в період вони роблять обстріли. Єдине, що от я роз- бачу, ну, слухайте, воно все масованіше і масованіше стає, ця історія. Чи ні, це, чи це якісь пікові моменти?
Далі вона буде не такою масованою.
Угу.
В принципі, знову ж таки, треба звертати увагу на те, що росіяни будуть її продовжувати в тому чи іншому форматі. Такою масованою вона не буде. Це вони використали майже все, що тільки можна було використати.
Угу. Ну, бо зараз люди питають, слухайте, чи буде і друга віль- хвиля?
Цієї ночі ми бачили дорозвідку, і найближчі дні ми можемо бачити дорозвідку. Тобто буде невелика кількість ракетної компоненти, яка буде виконувати дорозвідувальний функціонал, а потім буде знову затища.
Ага. Угу.
Знову буде затища до вересня місяця, десь приблизно до двадцятого вересня. І на, вже в другій половині вони можуть ще раз вдарити. І якщо не зроблять паузу на півтора місяця, тому що я нагадаю, що восьмого саме липня було останньо великий обстріл території України перед цим нам наймасованішим, то пройшло майже півтора місяці.
Угу.
Вони півтора місяці накопичували, накопичували цей е, потенціал. І я не виключаю, що це може бути наступний такий удар, дійсно потужний, не такий рекордний, але потужний. Це або наприкінці вересня, або на початку жовтня.
Угу. Окей, так, вчора ще істерія була навколо ГЕС. ГЕС. Я так розумію, що, що її пошкодити важко. Що це якась монументальна споруда, і така на ядерну історію розрахована, її важко. Але все, слухайте, але так я розумію, от якщо ти хочеш щось пошкодити, ти ж його пошкодиш. От ми, от, от, ну, от якщо ми, от ми захочемо щось, ми ж пошкодимо, ми пошкодимо. І вони, але я хочу зрозуміти, наскільки с- от критична ця історія може бути. Це їм що потрібно в цю ГЕС гатити все, що от вони гатили по всіх регіонах в одну ГЕС, чи як? Чи влучно тільки було якось о, попасти один раз? Чи, чи як воно працює?
Е, ні, влучно один раз так воно не працює. Це повинна бути велика кількість засобів ураження, які сконцентровані безпосередньо по цьому об'єкту.
А,
Ми не знаємо, яка кількість ракет була спрямована тоді на ГЕС Київську, тому що, ну, більшість ракет вона була збита все ж таки.
угу.
Дивимося на статистику, вісімдесят п'ять відсотків ефективності нашої П П О проти наймасованішого удару.
Витримали е, наймасованіший удар з найбільшою кількістю повітряних об'єктів в нашому повітряному просторі. Скільки з них прямували на ГЕС, е, можуть відповісти тільки в повітряних силах Збройних сил України. Я думаю, що це не одна ракета туди прямувала. Їх було набагато більше. Але тим не менш, якщо ми говоримо про більшу кількість, я не виключаю, що могло бути туди навіть спрямовано там десять, двадцять, тридцять, сорок ракет. Це серйозний потенціал. Це вже серйозний вплив. Але якщо ми говоримо про влучання однієї ракети, ну так, ми маємо зараз в Києві були проблеми з е, світлом, були проблеми з водозабезпеченням, так, безумовно, тому що ну, це пошкодження.
Мгм.
Їх треба якось е, перерозподіляти між іншими якимись потенційними станціями або е, якось це виправляти. І саме зараз вся Україна, вона відчуває наслідки цього а, удару.
Мгм.
Але через декілька тижнів ми знову ж таки повернемось в те, в ті звичні для нас якісь м, такі вже дні, коли не відбувається таких масштабних відключень.
А я от до чого? От, ви, от я бачу, що ви не можете зрозуміти, до що. Ну люди, слухай, що люди, людям нав'язують одразу цю історію. Я так дивлюся по, по, по іпсошних цих е, каналах, що їм, що їм навалюють. Їм навалюють тиждень отак будуть робити. Тиждень, ресурсів вистачає.
І вони так зробили.
Ну, ну вот, і я такий кажу, ну який тиждень?
Ну все, вони старалися. І ті, хто це говорить, і ті, хто в це повірив. До речі, ну, це скільки можна вже їсти це російське лайно?
Та їдять, що я можу зробити, слухайте.
Ну, це їх проблеми.
<laughs> Їдять.
Отже, це не громадяни України. Це не громадяни України, це якісь, я не знаю, це якийсь гумус, гуано України. Називаємо це так. Ну, як можна ще в це вірити? Скільки це вже можна? Будемо це робити тиждень, будемо це робити місяць, до кінця року.
Ага.
А, а рубиловка, вона не розірветься?
Ага. От я за це.
Ресурс є. Півтора місяці готувалися до цього удару. Півтора місяця.
Півтора місяці, от, я, я ж кажу, є вузьке горлишко.
Півтора місяця готувалися до цього удару. Зараз вони будуть робити це кожного дня. Ну, серйозно, так? Хто в це повірить? Ну, це, ну, яку треба мати зайву хромосому, щоб в це вірити?
Ну, це от з тієї самої опери, де в них все добре, і о, там і десь мільйон ще росіян готуються на секретних полігонах. І вундервафля добудовується. Це, ну, це з цієї історії. Ну, я, я, я розумію, що у жаху великі очі, але ну, якось дійсно потрібно. Ну, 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 воно ще раз,
Ну, ми вже третій рік в стані такої війни. Ми вже третій рік. І постійно цим людям щось розповідають спікери з телеекранів, з соціальних мереж, постійно про щось говорять.
кожен, кожен раз.
І інколи досить, ну, розумні речі. Але при цьому люди продовжують вірити там в щось таке неймовірне, в якусь таку конспірологію.
Угу.
Ну, здавалося б, на третій рік ви повинні вже зрозуміти, що цієї конспірології воно не існує, її нема. Але ні, я в це вірю. Ну окей, добре, ти гумус. Ти не людина, ти гумус.
Ну, тут це потрібно, це потрібно пройти.
Що можна зробити? У тебе нема рівня ай к'ю, тебе не можна про... по жодному з тестів по ай к'ю тебе не можна проідентифікувати, який у тебе рівень. Там у тебе сімдесят балів, дев'яносто чи сто двадцять, чи ти геній, сто п'ятдесят, сто сімдесят. Ні, бо ти гумус, ти не піддаєшся такому, такої ідентифікації. Ось і все. І хай не ображаються, бо це правда. В нас, на жаль, в суспільстві дуже багато ось так, е, саме такої біомаси, але, на жаль, ця біомаса вміє користуватися соціальними мережами та розповсюджувати ці плітки серед своїх знайомих, родичів, намагаються якось е, її розповсюджувати по іншим якимось каналам, тому що вони вважають, що вони розумніші за інших, тому що інші вони розуміють те, що раціональне, логічне та правильне, а ось ці вони вірять в те, що ну, ось анунакі з Нібіру вбивають.
Угу. Анунакі, так, от згоден. Ну, вони більш налякані. Я так з психологами спілкувався, оця категорія людей, вони більш налякані. І тому не контролюють усі свої реакції, і вони не розуміють. Ну, тобто, їм, аби не спиратися на логіку, вони починають спиратися на слова. У тих самих експертів ще когось там, вони почули про тиждень, все тиждень, а те, що воно вмирає, ну, от як сьогодні, ну, що ми ж не побачили. Ну, що там, не, не пішло, не пішов другий день. Те, що воно вмирає на другий, третій день. Слухайте, а це їх не, не турбує. Вони одразу знаходять нову історію. От в яку починають, от я так помітив цю категорію людей, вони одразу починають вірити у нову історію, а то все забувають, а то вже старе. Давай оцю історію. Ну, окей. Так, слухайте, цього за... Ну, я, я, я не знаю, чи, чи це арештували, чи не заарештували, а це якийсь там галас іде з приводу Маска. І що цікаво, не Маска, а цього Дурова, що я там почув у російських пабліках, що вони почали скаржитися, що у них усе в Telegram, а що вони такі телеграмозалежні, що, ну, і мені цікава ваша думка, наскільки фронт телеграмозалежен. Ось, бо вони скаржаться на те, що а ми от вчора атакували, з координат тут накинув в Telegram передали, а ми то, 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 то по Telegram там, давайте викреслюйте свої бесіди. Всі, от, мені цікаво, наскільки от вони залежать, ми залежимо від Telegram.
Ну, ми від Telegram не так залежимо, але щодо росіян, які використовують Telegram, то так. Я дуже часто, оскільки я постійно передивляюся російську пропаганду, знаходжуся на російських пропагандистських якихось майданчиках та каналах, І там в них бесіди, приватні бесіди, інший формат спілкування, він відбувається саме через Telegram. Не через WhatsApp, не через Signal, не через там якусь іншу систему. Ні, ось саме дійсно через Telegram. Тобто вони довіряють. Цікаво, чому в них така довіра Телеграму, якщо о, Дуров о, намагалися свого часу навіть Telegram на Росії закрити, ми пам'ятаємо це дуже добре, але коли вони намагалися це зробити, то вся банківська та фінансова система, вона обвалилась, навіть в супермаркетах не працювали касові апарати.
Угу.
Це було дуже весело.
О.
А, так, ще це було до повномасштабного вторгнення в Україну. А, Дуров, він є громадянином ще й Франції, до речі, тому його можуть повністю затримувати і йому усі обвинувачення а, пред'являти.
Угу.
І тим не менш вони продовжують користуватися Телеграмом навіть на приватному рівні. А чому так?
А чому так?
От питання, а чого ж така довіра до саме цієї соціальної мережі? Не WhatsApp, не Signal, не щось інше, а саме Telegram. Ну, тому так, я впевнений, що е, усі їх е, е, проблеми, вони дійсно пов'язані в, з тим, що через цю систему проваджувались, ну, такі собі перемовини досить глибокого рівня.
Так, ну тоді ну, напрошується питання, давайте так, розставимо к- крапки. Дуров, Дуров, тут що, він співпрацює з Путіним чи ні? От тут два, от два варіанти, дивіться, може бути з одного боку, те, що вони он, напряму співпрацюють і впевнені от в цьому варіанті, а в іншому ва- варіанті, о, я пам'ятаю, як там Дурова ж намагалися також, у Ф С Б, ця, ця історія, ключі, ключі, і все, і він поїхав собі, і, і поїхав, і все закінчилося на цьому. І тут дві, дві версії, тому мені цікаво, в яку ви ось, от, от, що, що ви думаєте?
А мені здається, що насправді тут ситуація трохи інша. Дуров просто не дає нікому доступу до Телеграму, тобто це дійсно закрита система. І це повністю влаштовує росіян.
Ага.
Тобто, якщо вони не впевнені в Сигналі, вони не впевнені в WhatsApp, вони не впевнені в Viber, там месенджері і так далі, і таке інше, в TikTok. Вони в цьому не впевнені, але в Телеграмі вони можуть бути впевнені, тому що у Дурова це така принципова позиція, я нікому не даю доступу до е, своєї соціальної мережі.
Угу.
І, і це їх задовольняє, вони цим користуються. Але зараз ситуація може змінитися, він може надати цей доступ.
Може надати.
Отже, ну, подивимось, як е, швидко ми побачимо з вами відкрите листування між російським е, ГУР, е, вибачаюсь, зарепортувався, а, між а, російським ГУ Г Ш Зе Ес Ер Еф, а також російським Ф С Б та своїх агентами, які знаходяться у тій ж самій Франції.
Ага.
Скільки там дуже цікавих персоналій з партії Марін Ле Пен, скільки дуже цікавих особистостей, які спілкувалися через Telegram у, ну, наприклад, партії Фідес, того ж самого Віктора Орбана в Угорщині.
М.
І можемо продовжувати. Знову ж таки, Італія, Велика Британія, до речі, Німеччина, альтернатива для Німеччини.
Ага.
Тобто може сплисти дуже багато ось таких е, листувань.
Це політична, геополітична вже історія. Не скільки на навіть ось і конкретно нашої війни, і скільки взагалі світової історії може вскритися. Ну, мені дійсно цікаво, чи віддасть він ключі, бо він так микається, тикається, я бачу, то Ем- Емірати, то, то Дубаї, то туди, то Франція.
Він громадянин Франції. Він громадянин Франції. І він буде відповідати по усім пунктам звинувачення за французьким законодавством.
Ага.
А, йому це треба. Ну, він, ну, ну, ну це, це хлопчина-мажор.
Думаю, ні.
Йому хочеться жити своїм розкішним життям.
Хочеться.
Недаремно він обрав а, громадянство Франції, а не, наприклад, там громадянство якоїсь Еритреї.
Угу.
Ну, насправді. Йому ж, мабуть, не в Еритреї хочеться жити, а бути в Парижі, мати там свою е, нерухомість і так далі, і таке інше.
Окей. Згоден.
Тому
Згоден, але, але бізнес на цьому ж то у нього будується.
це,
Слухайте, пане Олександре, у нього бізнес будується на, якраз на оцій конфіденційності. І мільярд цих користувачів там е, е, от опинився тільки тому, що от ключі нікому не давалися. А зараз дадуть, і що? Що ви думаєте, відток воно буде?
це може дуже цікаво обіграти.
На...
Він ключі нікому не віддав, але насправді віддав. Його відпустили, тому що його адвокати взагалі супер, і він вільна людина.
Ага.
Те, що треба знати, французька розвідка буде знати і буде передавати своїм партнерам. Також, звісно ж, за якісь поступки. Ну, тобто це такий колабораціонізм, називаємо це так.
Окей, окей, потрійна розвідка.
І якщо треба, щось буде мати ще й українська розвідка з цього.
Ага, ну може бути і так, окей. Тут головне, щоб не поспливало у пресі. Оці, як ви кажете, ці листування, скріншоти, <laughs> вся, вся ця історія.
Вони будуть впливати в всьому свій час.
Буде, да?
Все це буде.
Ага.
Але як воно там з'явилось? Ну, наприклад, мабуть, є якийсь геніальний хакер, який все це взламав. От і, в принципі, і все.
Угу.
Це все зробив хакер, це не ми.
Хакерів вистачає. Так, слухайте, паляниця якась там з'явилася у нас. Ну, я, до речі, бачив відео. Вона так о, взлітає на от, ну, от як літак на шасі, а потім якось набирає або швидкість, і от ця шасійна частина, оп, так на землі залишається, а сам дрончик взлітає і перетворюється на ракету. Я так розумію. Слухайте, що це якась особлива історія? Що він швидший або в, вражати його важче, або що там. Де...
Він швидший, це можна точно сказати.
Ага.
Характеристики про нього невідомі, вони взагалі, про нього нічого не відомо. А, хіба що тільки те, що а, він має турбореактивний двигун.
Ага.
Якщо він має турбореактивний двигун, отже, відповідно, він має значно більшу швидкість, аніж а, ті дрони середньостатистичні, які м, використовувалися по території Росії нашими силовими структурами.
Угу. Окей. Так, потім що? Ситуація на фронті, я читав ваші звіти. За цей, то, так розумію, критично важка. От там мені цікаво, от, о, намагалися відповісти у себе на питання, чи можливо зупинити ворога біля цієї Градівки, Новоградівки. Я так розумію, це все Покровський, Мирноградський напрямок. Що їх там зуп- зупинити можливо чи неможливо? Це якась, ну, хоч
Можливо, але поки вони не зупиняються. Тому я і кажу, що є велика проблема з командуванням на рівні бригад.
тобто я не...
Величезна проблема командування на рівні бригад, тому що там, де дійсно вже навіть рельєфно-ландшафтні особливості місцевості, вони сприяють е, нам для е, зупинки ворога, щоб він зупинився, цього не відбувається. Тобто я вже не говорю про Очеретино, я вже не згадую
А от що ви, почекайте, а що ви маєте, от коли кажете проблеми? Не вистачає конкретно людей, або люди приймають не ті рішення, що, що рішення?
питання. Тобто наші хлопці, вони там тримають позиції максимально, наскільки це можливо. Але через недолугі прийняття рішень на рівні е, комбригів, е, яких нещодавно, до речі, було також, там була по декільком е, е, зміна. Е, і, відповідно, ми маємо те, що маємо. Регіон, район, локація, яка могла тримати оборону досить довгий час, е, тривала, е, тримати її стабільно, ну, вона змушена відступати. От, в принципі, і все. Так само було з Очеретино. Очеретино, яке через недолуге командування замість декількох місяців е, оборони, воно було втрачено за декілька днів.
Мгм.
А так було з східною частиною, східною локацією Торецька, коли там були зведені е, дійсно серйозні рубежі, оборонні рубежі, але через, знову ж таки, недолуге командування було втрачено саме ці рубежі за декілька днів, замість того, щоб росіяни там сточували свої е, пики декілька місяців. Е, зараз ми теж саме бачимо по рубежу Гродівка-Новогродівка.
Мгм.
Ідеальні рельєфно-ландшафтні особливості, природні, штучні перепони, але всього цього неможливо зараз використати саме на користь оборонних дій. Чому? Ну, знову ж таки, Немає взаємозв'язку між самими командирами бригад, і самі командири бригад, вони викликають багато питань, і не тільки, там багато питань насправді. Питань настільки багато, але жодної відповіді. У тому то і проблема. Ще з
Я і намагаюся зрозуміти, а що робити? Змінювати, ну от будуть, я, не ми не зрозуміло, не ми будемо робити, ну, є високі чини, там генерали, от що їм робити? Змінювати цих командирів, там, ставити нових, наглядача, якихось, що? Що з цим робити? Це ж фронт живий.
Були дійсно непогані командири, яких перевели на зовсім інші посади, де вони виконують набагато менше своїх функцій і приносять набагато менше користі.
Ага.
Здавалося б, це підвищення, насправді це пониження.
Ага. Була така історія там, не зрозуміло, коли от люди.
І це не одна історія насправді.
Ага, я думаю, що ми заодно і, і, і ту ж історію говоримо. Так, окей, а що я, що я можу сказати? Що, що ситуація важка, тому, шановні, там, хто чим може, заходити до пана Олександра на ресурс, злий, злий одесит, Олександр Коваленко, там періодично бувають збори у вас, я бачу, чи на бані, чи на ці.
Так, безумовно, завжди, майже кожного дня.
Да. Тому заходьте, хто чим може, допомагайте. Слухайте, наостанок тільки можу ще запитати вас. Я бачу російські, ну вони там такі, вже другий тиждень розповідають то про наступ на Запорізькому наш наступ напрямку, тепер на Харківському вже пішла історія. Що відбувається на Харківському плацдармі?
Ну, на Харківському плацдармі там хіба що тільки третя окрема штурмова бригада, вона здійснила ефективний прорив вглиб е, позиції російських окупантів і розширила зону свого контролю.
Ага.
Я не можу сказати, що це якийсь контрнаступ, ні, це е, досить важкий процес системних контратак, який має свій результат. Е, це було декілька місяців в районі Терні, це було декілька місяців тому в районі Серебрянського лісництва, де також наші підрозділи змогли відтіснити росіян і досить так суттєво відтіснити, але це не контрнаступ. Це і саме ті дії, які виконуються в межах ось цього функціоналу системності контратак, коли росіяни втрачають ініціативу в наступальному форматі.
Угу. Ого, окей. Дякую, дякую, пане Олександре, що долучилися до нашого сьогоднішнього ефіру. Бережіть себе, до наступної зустрічі. А нашим героям слава, а нашим глядачам нагадую, заходьте на YouTube канал, жамкайте дзвіночки, підписуйтесь на оновлення.
Слава Україні!
З вами був Геннадій Виноградов, програма «Право на правду». Тримаємо стрій.